У свято Миколая підшефний заклад ХАЕС Ізяславський навчально-реабілітаційний центр радо зустрів делегацію від атомного підприємства. Добрими миколайчиками, які привезли подарунки, стали представники організації молоді первинної профспілкової організації ХАЕС. Усі дітки з нетерпінням чекають святого. Енергетики, які дарують світло і тепло в оселі українців, запалили вогники радості та щастя в очах ізяславської дітвори. Вони отримали персональні дарунки. Нетішинські атомники виконали побажання кожного. Кошти, зібрані працівниками ХАЕС, пішли на реабілітаційне обладнання для вихованців закладу – вертикалізатор, ходунки, проектор для занять.
Ми привезли дуже багато солодких подарунків. Листи, які діти писали до Святого Миколая, потрапили до працівників, сьогодні теж були виконані і вручені діткам. Велика сума, тому з цих грошей ми закрили всі бажання закладу і ще частину грошей ми направимо для двох острозьких навчальних центрів з вадами слуху для діток і з вадами мовлення.
Дітки підготували великий концерт. Свято видалося теплим, родинним та щемливим.
Я, в свою чергу, хочу подякувати всім причетним до цього свята, які збирали подаруночки, які подарували нашим діткам ці веселі і щасливі години, щоб в нас був мир в першу чергу. Всім щастя, здоров'я, гарних святкових днів і всього самого-самого найкращого.
Хочемо щиро подякувати за дуже цінні і необхідні для наших діток подарунки, реабілітаційне обладнання, за вертикалізатор, за реабілітаційні ходуни, які значно допоможуть нам в реабілітаційному процесі, сприятимуть розвитку діток з порушенням опорно-рухового апарату, нададуть їм можливість нормально рухатись, вдосконалювати свої навички.
Молоді працівники Хмельницької АЕС створили справжню святкову атмосферу. Вони й надалі готові робити добрі справи.
Хочеться окремо подякувати всьому колективу Хмельницької атомної електростанції, які відгукнулись і відгукуються на наші благодійні акції, тому що разом ми робимо добрі справи в такий важкий час. Не треба забуватися про дітей, дітей чужих немає.
Ще до одних діток у ці святкові дні завітали атомники у Нетішинський центр комплексної реабілітації «Мрія». Заступник генерального директора ХАЕС персоналу Володимир Гуць спільно з молодіжною організацією вручили закладу реабілітаційне обладнання, плантограф для діагностики та масажний стіл, вихованцям центру – солодощі. Директор закладу Інна Дмитрук подякувала атомникам Нетішина за увагу, небайдужість, бажання допомогти в одужанні. Володимир Гуць сказав, війна не має забрати справжніх дитячих мрій, і добро обов'язково переможе, а надавати допомогу тим, хто її потребує, атомники будуть і надалі.